Так. Запись пошла. П'ятий клас. Добрий день. Значить, дивіться, сьогодні будемо те, що проговорили, проговорювали на уроці, так само проговорю ще раз вам і для тих, хто, можливо, і не вийшло подивитися. По-перше, для вас, як для нових, тут я таким чином, да, буду викладувати відео. Будуть у вас вони всі вже у відкритому доступі на YouTube канал, зможете дивитися, продивлятися. Будуть такі у вас посилання у єдиній школі. І да, я вот тут, тут, вот тут буду всегда появляться. Тут. В лівому, в правому, у меня, у меня это зліва, в верхньому кутку. Ще дивіться, апаратна і програмні складова інформаційної системи. Простими словами, з, з, з чого складається комп'ютер, що до нього можна підключити, самими такими, як кажуть, простими словами. Дивіться, от у нас загальний комп'ютер, да? Йдемо про от большой, великий комп'ютер. У нас він складається з чого? З Ц П У, це у нас системний блок, монітор, клавіатура, мишка, саме, саме просте-просте. Робимо знижку, що да, монітор сюди ще бажано колонки, мікрофон, наушники. Або в монітори вони вже встроєні, або вони встроєні в системному блокі, є по-різному. Саме таке просте. З чого складається комп'ютер? Отлично. Йдемо далі. Що до комп'ютера можна під, під'єднати? Є ті пристрої, які складається сам комп'ютер внутрі, внутрі системного блоку. А є те, що можна до нього під'єднати. Ну, почнемо з того. Ми на уроці називали, що можна до комп'ютера під'єднати. Майже практично будь-що. А саме, принтер, надо мені щось друкувати. Внизу у мене стоїть принтер. Потрібно мені щось подивитися. Ще один, наприклад, монітор. Хочу два монітори. Наушники, щоб слухати. Веб-камеру, за допомогою якої ви мене бачите. Мишку, да. Особливо якусь безпроводну вообще. Клавіатуру, так само. Якусь я хочу безпроводну клавіатуру, де просто на батарейках. Вона може бути по Wi-Fi, по Bluetooth. Чи просто, просто безпроводна означає те, що мені провод не надо, я підключив просто таку маленькую флешечку, приймач, и все, у меня мышка або клавиатура, мышка беспроводна. Что еще мы можем? Наушники, да, большие, маленькие, ну, само собою. Что-то большое, что-то маленькие є. Джойстики разные.
Вам дуже повезло, от у мене є на вибір джойстики. От через U S B. Один обычный U S B простий от приставки. Ось, к приставке. Другий, да, геймпад более этот. Уже до приставки до іншої. Теж U S B от у мене є, звичайно, U S B роз'єм, який можна всунути флешку в, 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 в ноутбук. Потім телефон можем к ноутбуку подсоединить, что-то распечатать, что-то этот. Будь-що, планшети, де можна писати, рулі, якщо йти, йде мова про таке, рулі, руль, джойстик ми згадували на уроці для самольота. Планшет, принтер, принтер, проектор, хочу я показати щось на великий екран. Телевізор, хоч телевізор можна хоч підключити. При дуже, якщо захотіти дуже, то можна, я десь дивився нові бойлера з U S B виходом, щоб до них підключати Wi-Fi і налаштовувати. Хоч бойлер підключити к комп'ютеру, якщо є можливість U S B підключити, є в бойлері U S B, і налаштувати, то хоч прям буде як умний ді-, ді-, дім. Це все к-, стосується зовнішніх приладів, які ми можемо під'єднати до комп'ютера, до ноутбука, до комп'ютера. Далі йдемо, що у нас складається сам комп'ютер, сам большая системний блок. Була би можливість, я би витягнув свій стаціонарний, але він там дуже далеко. Ще дивіться, системний блок. Хоча потрібно було би вам якось би і показати. Ну, ми ще будемо якось дивитися. Дивіться, з системного блоку. Сама, саме будь-який комп'ютер, який різниця між ноутбуком і комп'ютером. От системний блок там, де большой комп'ютер. Те, що ми не можемо взяти під руки, піднести. Ноутбук звич-, зручніше тим, що він маленький, тут все рядом, взяв, поїхав. В комп'ютер я не можу відкрити, мені к ньому треба підсоединити монітор, клавіатуру, мишку, саме елементарно, щоб я мог бачити. Але з чого сам складається сам, сам системний блок? Системний блок, значить, саме перше, це у нас коробка, сам блок. Там, де воно коробка, де воно буде все зберігатися. От аналогію можете розглядати, як інколи порівнюють людину і машину, так от людину і от комп'ютер можна порівняти. От коробка, нам треба от десь це все зберігати. Можна як вважати, як кожен. От все. Де воно все наше зберігається. Потім, де материнська плата? Це великий зелений, інколи не зелений, раніше зелений, зараз чорний чи інше. Прямокутник плата, де все зберігається, де на ньому все встановлюється. Це можна вважати як хребет, на якому все тримається.
Отак я вам этот. Материнська карта. Тому вона не називається материнська, бо вона на неї все встановлюється. От на неї такі бувають, да. Різ, різних видів і розмірів. Це, от, в принципі, хребет комп'ютера, на ньому все, все повинно бути. Далі. Далі йде процесор. Процесор — це у нас як мозок, головний. От я, якось я запитував на уроці, що у нас саме головне в комп'ютері. Процесор. Там інколи інші казали материнська карта. Говорю, ну от мені здається, процесор. Процесор, він як мозок. Саме головне, він всім управляє. Як у нас голова, мозок. Ногами, руками, всіми деталями нашими управляє. Тут він, звичайно, вот такий от большой прямокутник, квадрат. Інколи таких квадратів великих декілька. Це дуже больший плата, там уже багато всього. А так, зазвичай, він от, от один. Да. Значить, процесор. Монітор потух. Материнська карта, процесор. Далі йдемо. Що ще нам потрібно? Жорсткий диск. Мені потрібно десь все це воно зберігати. Як казали, що раніше, да, це звичайний жорсткий диск, зараз це S S D. Ну це все, все, ці всі диски відносять до розуміння, от жорсткий диск — це загальне розуміння, де в нас зберігається інформація. І мені навіть якщо є, якщо раніше от вони отакі були, да, от жорсткий диск, він готовий, його вставляєш в системний блок. От. От це, тут, тут теж плата, його всунеш, він, да, такий габаритний. І він гудить, це тому що він тут багато великий магніт, і він просто крутиться. Зараз я спробую дістати в розібраному вигляді. Да, у мене тут він є поломаний. Дивіться. Ось. Отут просто крутиться магніт. Вот тут большой. І тут вот диск, диск просто знаходиться. І от з помощью этой головки воно просто считує інформацію, яка зберігається. Да, вот такой он выглядит. Уже в разобранном, в сломанном состоянии. А есть просто эти S S D, так, як кажуть, велика флешка, маленькие такие диски, небольшие, да, они вот такие, как, как телефон размером, и подсоединяешь их дуже просто в компьютер. Они, нету там такого магнита, они по-другому записываются. Вважайте, як вот большая, велика флешка, только большая, подлиннее. Оце і називається S S D. Вони швидше, вони швидше працюють, тому що тут потрібно розкрутити і постійно підтримувати, і поки читаєш інформацію, воно довше. Хоча, хоча раніше це було пік швидкості, а S S D воно немає там нічого, щоб крутилось, воно швидше просто працює там. Поставив, записав, все. А ще процесор, материнська плата, жорсткий диск. Це ми напис... всунули.
Потім дивимося, що нам потрібно тут. Да, як казали, відеокарта. Ви по большому рахунку, да. На, звичайно, на материнській відеокар... материнській карті є встроєна відеокарта, ви так і так побачите. Вам ж не потрібно якийсь там кіберпанк чи якусь гру чотири К запускати. Якщо вам потрібно якусь гру там чотири К або відео дивитися в Full H D, то, звісно, да, потрібно відеокарту, щоб вона вам красиво все показувала, була красива картинка. А якщо не, для системи, щоб просто комп'ютер вмикався, в принципі, просто, простих графічних обчислень їй хватить, тому можна особо не, за, не мучитись з відеокартою. Значить, відеокарту. Потім. Таке у нас є, е, є у нас, вот это у нас постійна пам'ять, жорсткий диск. Вот это по-научному воно називається от H D D. Де тут SATA не написано. От H D D він. Тип диску H D D, твер, твердий. Твердотільно магнітний этот. Тому на п'ятсот этих гігабайт. А S S D він по-другому розшифровується, менше, він на другому роз'ємі побудований, він швидше працює. Це у нас вся постійна пам'ять. Тобто пам'ять, яка постійно зберігається, немає такого, що комп'ютер вимкнувся, все, все у нас всі картинки пропали. Це пам'ять зберігається. Але потрібно, є таке поняття, як от ОЗО, як хлопці казали, О З П, оперативно запам'ятовуючий пристрій, або оперативна пам'ять. Навіщо нам оперативна пам'ять? Її інколи ще називають швидкою пам'яттю. Можливо, можливо, вона взагалі не потрібна. Є у нас просто звичайна пам'ять, все вона зберігається. Але комп'ютер побудований таким чином, що ми з диску на диск, з диску на флешку, йому потрібен час, невеличкий час, да, переписати. Але щоб йому це зробити швидше, зручніше і швидше, простіше, є отут такі завжди розположені дві, тут бувають чотири планки. Оперативної пам'яті — це така планка плоска. Немає її тут. Десь була довго. Яка просто вставляється і защелкується. Взяли будь-який текст, скопіювали, наприклад, інформацію. От я взяв це посилання, скопіював. І поки у мене включений комп'ютер, живлення, у мене ця інформація, це посилання, я можу копіювати хоч десять разів. Воно є. Воно якраз і записується не на тверду пам'ять, а от бігом бистренько в швидку пам'ять. І я можу копіювати і потім можу взяти, зберегти десь на комп'ютері. Взяти, записати в текстовий документ, і текстовий документ вже зберегти на комп'ютері, який запишеться вже на, на жорстку пам'ять, і він вже буде постійно, да, навіть коли комп'ютер вимкнутий.
А коли комп'ютер вимикається, швидка пам'ять, у неї от є, можливо, один мінус, вона пропадає. Все, що там я картинку взяв, скопіював, щось скопіював, не, не зберіг, ладно, там, вимкнув комп'ютер, все, вона зразу очищається. І її, в принципі, завжди небагато. Якщо, наприклад, в мене жорсткий диск на звичайних, будемо балакати про звичайний рівень, не космічний там якийсь. Якщо от у мене жорсткий диск там на п'ятсот гігабайтів, то швидка пам'ять у мене вісім, там шістнадцять, тридцять два гігабайти, ну це круто, ну вісім гігабайт, чотири гігабайти. Тобто не потрібно нам дуже великі швидкі розміри. Невеликі, от, пару гігабайт вже. Раніше це були мегабайти, п'ятсот дванадцять гігабайт. Ого, це ж дуже багато. А зараз от чотири гігабайти мало, десять мало. Тому швидка пам'ять, воно зручно. Швидко будь-яку інформацію, яку ти працюєш, копіюєш, що ти робиш, вона спочатку процесор посилає команду, що її записати в швидку пам'ять, а потім хоп, швидку пам'ять, якщо ми зберігаємо, записати на постійну пам'ять. Ще про пам'ять побалакали, процесор побалакали, материнську плату побалакали, це в нас є. Да, на материнські карти, якщо ви побачили всі розйоми, надо от збоку все завжди ж підлазять комп'ютери під столами, і завжди його потрібно витягнути, щоб його розвернути і в задню частину всього поставляти. Да, отак воно побудовано, що воно отак все ззаду знаходиться. Система охолодження. Дуже важливий пункт, тому що, тому що всі, комп'ютер гріється, комп'ютер нагрівається, він працює від мережі. От ми, ми, мій навіть ноутбук зараз гріється, гарячий. Є кулери, по-научному кулери, деякі називаються вентилятори. В принципі, це все система охолодження. Вона буває просто, як ми вентилятор поставили, він вдуває, видуває. Зараз все впаде. Так і буває рідка. Ну, під рідкою мають на увазі, от у мене є вентилятори. Ну, багато чого, як інформатика. От звичайні вентилятори, які так прямо під... Ну, це я вже із них тут каркас робив, щось і грався. Вони, вони робочі, якщо їх запитати, от, їм тільки живлення потрібні, то вони робочі. Для справки, щоб ви розуміли, кожен вентилятор обертається, ну, приблизно тисячу, півтори, дві тисячі, ой-ой-ой, чорний, обертів за хвилину. Да, ось з такою швидкістю вони обертаються, щоб охолоджувати комп'ютер. А охолоджувати вони просто за допомогою повітря. Повітря у нас гаряче на процесорі завжди ставлять большие вентилятори, щоб він хорошо відводив тепло.
Вот. Завжди ставили большие, это, щоб хорошо відводив тепло. Їх тут дуже багато. А є рідкі, да, рідкі, вода просто сама по собі дуже гарно тепло забирає. І можна просто трубками, але воно і дорожче. Саме кращий спосіб охолоджувати комп'ютер — це, да, відводити тепло. Тобто ставити якісь радіатори, ну як от е, кондиціонери з радіаторами, ставити е, залізні пластини, і їх просто їх вентилятором охлаждати. Поки тепло від процесора нагріє всі ці пластини, поки аж до верху дійде, як в машині. Поки этот, у нас вентилятор постійно крутиться і просто охолоджує ці, ці пластини. І воно отак постійно, поки комп'ютер працює, є. Саме такі. Є, можна охолоджувати за допомогою рідини всякої. Рідке охолодження. Но воно дороге, но воно більш ефективніше, но більш дороге. Просто, да, от як кажуть, трубки з водою. Інколи там не вода, і інколи там просто якась спеціальна рідина, яка просто охолоджує гарно процесор. Вона на себе вода просто, будь-яка жидкість гарно тепло передає. Вона на себе передає жидкість і десь там охолоджується за допомогою повітря того ж самого. Ну хорошо воду, хорошо, то тепло дуже забирає. Тому без повітря нікуди охолодження комп'ютера. В холодильник я вам не рекомендую ставити, тому що можна ставити, але буде волога збиратися на стінках комп'ютера, на деталях, а ви самі знаєте, напевно, вже знаєте, що пробували будь-яка електроніка, телефон, это, вона з водою взагалі не дружить, тому йому не, нельзя води. Інколи ви бачили, що комп'ютер системний блок, сама коробка, інколи вентилятор ставить ззаді і впереди, впереді. Відповідали також на це питання. Є, в принципі, правила, побажання ставити спереди ззаду, а ще краще, як казали, зверху, ззаді зверху, а знизу спереди. Чому? Тому що гаряче повітря, воно йде завжди вверх. Холодне повітря ми спереди забираємо з кімнати, вдуваємо в комп'ютер, він нагрівається, охолоджує деталі, відеокарту, процесор, вони нагрівають, нагрівають повітря. А ззаді це вентилятор, який видуває повітря гаряче. Тому знизу йде холодне, гріється, гріється, і зверху видуває гаряче. І отак постійно-постійно воно є. Чим е, більше ваш комп'ютер гуде, Значить, вентилятори швидше набагато починають крутитися, значить, треба сильно охолоджувати, тому що температура комп'ютера підвищилась. Там не такий кипяток, як ви воду кипятите при ста градусах, но от, ну, нові процесори, більш сучасні комп'ютери, сімдесят, вісімдесят, шістдесят градусів, так, плюс-мінус. Можуть деякі процеси працювати, можуть не працювати. Ну, десь от стабільна температура, не щоб вам заміряти, тридцять, тридцять градусів, плюс-мінус пару градусів, немає тут програмки. тридцять п'ять-сорок градусів, в залежності від деталі, робоча температура комп'ютера. При такій температурі він працює. Чим нижча, звісно, температура, тим він просто швидше буде працювати. Ви так особо не, не замітите, але чим нижча температура в комп'ютерах, він швидше просто працює. Так побудована техніка. Закони фізики, природи. Що у нас електричний струм, чим нижча температура, тим він швидше і менше втрачає потужності. Це ви будете потім вчити. Е, Систему охолодження поговорили, да. Це все потрібно запитувати, потрібен блок живлення. Те, що ми будемо вставляти. Нет у мене його. А, ні, є там аж, там є. Блок живлення. Потрібно вставляти його будь-який пристрій, як телефон, заряджати в розетку. Ось. Так, відео буде довго, не, не переживайте. От вам приклад, у мене поки є вдома, є можливість. Приклад, як одний з відеокарт. Бачите, тут теж є процесор, але він називається графічним. Воно тут на обратній стороні, під вентилятором. Він теж гріється, тому що процесор і графічний, вони самі головні, одні з самих головних, вони багато чого роблять, і вони того багато гріються. І їх от потрібно охолоджувати. Да, сучасні відеокарти вони такі, тут два-три таких вентилятора, що прям ого-го. От, наприклад, вам наочно, от процесор, який ставиться, вентилятор на процесор. От він так от ставиться. От. Ті же просто пластини металічні. І от ззаді вентилятор їх охолоджує, як приклад. І от вам приклад, як блок живлення. Так само вентилятор в нього. І так в комп'ютері у нас таким чином тут вентилятор, на процесорі вентилятор, на корпусі два вентилятори, на відеокарті аж чотири-п'ять вентиляторів. Да, таке нормально.
І от блок живлення. В даному випадку у мене блок живлення, звичайно, на двісті тридцять вольт. Тобто він більше не бере. Да, він трошки в пилюці, це старий. І він видає, якось я задавав питання, при... От у вас напруга в розетці, в розетці двісті двадцять вольт, а скільки потрібно комп'ютеру? І оказалось, що комп'ютеру не так уже багато потрібно, всього лиш дванадцять вольт. Тобто він із, із розетки двісті двадцять перетворює в дванадцять. Туди ж от вказано на, на этому. Вказано, фокусируйся, камера. дванадцять. Ой, так не сфокусируется. Во, дванадцять вольт плюс. От у мене він на... А потужність у нього, мощність, потужність, на триста ватт. Тобто кожен, кожна деталь якусь потужність забирає. Саме головне — це процесор, материнська карта і відеокарта, вони самі прожорливі. Якщо дуже-дуже крута відеокарта, да, треба блок живлення помощніше. І від нього йде всі провода, які з'єднуються на відео, на материнську карту. І він її запитує. А от сюди, це воно стоїть от ззаді корпуса завжди, ви можете будь-які повернути будете. І тут сюди його просто провод, який втикаєте в розетку. Все. З цим, я думаю, розібралися. Я вам таке велике-велике відео аж вийшло. Ось, ось, в принципі, це і все, з чого складається, до чого, що можна, до чого можна під'єднати комп'ютер і з чого він взагалі складається. Ще можна, о, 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 тут ви теж почитаєте більш, більш цікавіше. Да, ще можна до цього, до цього додати, що до комп'ютера ще, ще відноситься, з чого він складається, програми, які сама система операційна, де я працюю, от Windows. Я її теж офіційно, чесно купив, це у мене є ліцензійний ключ. Я купив собі офіційний там е, ліцензію на, купив Office, на прем'єру для відеоредактора. Офіційно купив там ключ до ігри там за двадцять доларів, плакав, но хочу играть, купив ключ. Теж ліцензійні програми, воно теж все програмне забезпечення, яке входить на комп'ютер, щоб система працювала, програми. Це, в принципі, також можна скласти до програми, що входить до складу комп'ютера. Ось, в принципі, і все. На вашій совісті буде в домашньому виконати невеличке. У вас ці, ці відео будуть у відкритому доступі для інформації, можете будете ознайомитися. Я думаю, вам в такому форматі буде Простіше, да, відео вийшло, пер, перші теми, вони дуже-дуже дов- довгі. І плюс відео в тому, що ви можете де, в майбутньому де, на тих відео, де у вас буде якесь там завдання зробити, я поясню, як його краще зробити за допомогою того ж самого відео, яке у вас буде завантажено на YouTube. Ви зможете подивитися, подивитися, починати робити завдання. Ой, не зрозуміло, на паузу поставив, перемотав, ще раз подивився, зробив. Тому перші теми, да, у вас буде таке вийшло дуже довге відео, дуже довге. Звичайно, воно в два рази коротше, до десять-п'ятнадцять хвилин, сімнадцять, десять, п'ять, сім хвилин. Але вийшло довго. Тому, ну, перші теми, вони завжди великі. Тому, я думаю, відео вам сподобалось. Оскільки відео у мене це відкрите з вас, ніколи не думав, що сам я скажу підписатися, сердечко поставити, палець вверх поставити і щось і написати. Бо відео буду у вас на постійній основі вам завантажувати. Буде, яке буде у вас домашнє завдання? Я скину кросворд. Його пот-, Ой, не те. Я скину кросворд. Його потрібно буде розв'язати і заповнити. Тут у мене є от, без відповідей. Кросворд. Розв'язати. Я думаю, вмієте кросворди розв'язувати, писати. Ну, саме перше, от, по горизонталі. Один. По горизонталі. Це у нас ось так. В рядок. По вертикалі це у нас ось так. Зверху вниз. Ну, от по горизонталі, перше слово. Шукаємо один. Рахуємо кількість букв. Ним я показую себе. Чим ви показуєте, тут не буду підказувати. То далі заповнили слово. Йдемо, да, два по, по вертикалі. Я дивлюсь в написати. Все. І далі, далі. Вам буде завдання розв'язати кросворд. Все. Думаю, думаю, відео на цьому майже як цілий урок. От, бачите, у мене запис до екрану, да, отак вона буде завжди показуватись. двадцять шість. Урок, я думаю, вам цікавий. Послухайте, зможете подивитися. Все, бажаю успіхів.